Привіт, день сорок восьмий. Обираємо переможця на Galil StatTrak. І це у нас буде Ден Михайловський. Побажав удачі всім. І удача посміхнулася до нього. Чувак, пиши мені, будь ласочка, в особистий телеграм, який буде вказаний в описі відео. І забирай Галіл. А завтра я розіграю таку чудову ес ес джі нуль вісім Zeno спортивної колекції, з якою бігаю сам. Вона дуже чудова, майже без подряпин. Для участі в розіграші вам потрібно підписатися, поставити вподобайку та залишити будь-який коментар під даним відео. Всім бажаю удачі! Один підписник подарував мені одинадцять футлярчиків лихоманка і два скіни на розіграш. Величезне йому спасибі за це, трішки полегшив мені життя. Дякую дуже гарно тобі, Денис. Вже було декілька коментарів, щоб я відкрив столовими приборами, виделкою, ложкою, і я вибрав виделочку. Тому беремо одинадцятий футляр. Дякую ще раз тобі, Денис, за такий підгончик. Наводимось. І відкриваємо виделочкою. Гейб, розщедрися сьогодні. Відкриваємо виделочкою, фул синій. Три. Три Зевса в рядок пролетіли. Три Зевса в рядок. Що за прокрути після вчорашнього? І знову Мак сьомий. Поповнення. Дякуємо за поповнення, Гейб, але нас таке поповнення не влаштовує. Добиваємо двісті підписників до кінця цього місяця. Я вас вірю, друзі. Ми це зможемо. Будемо чекати день сорок дев'ятий. Всім дякую за перегляд.